Шанувальників моди вкотре зібрав Франківський подіум. Цього разу фешн-подію поєднали із святкуванням десятиліття школи краси «Ювента». Адже саме її силами зазвичай проводять ці вже традиційні сезонні покази. Тож усі номери святкової програми, включно з піснями і танцями, а також дев'ять дефіле, провели ювентівці. Серед них і справжні зірки світових подіумів. До прикладу, Валентина Балабан, міс Прикарпаття дві тисячі чотири, яка здійснила карколомну модельну кар'єру.
Приймала участь в показі Армані, робила тур з ним по Європі, ну і була на пару обкладинках. Я з дитинства мріяла бути моделлю. <laughs> Я завжди там всім казала, що я хочу стати топ-моделлю, і... але ніколи не думала, що ця мрія може збутися.
Поруч із тими, хто вже реалізував себе, франківським подіумом дефілюють юні мрійниці і навіть крихітні моделі. Перші кроки у фешн-індустрії нелегкі, однак насичена програма занять місцевої школи краси для всіх одна. Виключень не роблять для жодної з численних учениць Ювенти.
Всі займаються по одній програмі, тільки для маленьких дітей програма трошки адаптована. Ну, я в плані етикету, там, гігієни, у них трошки інакша програма. Зараз десь коло двохсот, а за десять років, я навіть не можу сказати, це десь більше ніж півтори тисячі, коло двох тисяч дітей в нас займалося.
Щосезону вбрання на подіумі дедалі жіночніше. Один із важливих атрибутів такого напрямку – капелюшок. Івано-франківська дизайнерка Лара Зінчук вже два роки займається створенням креативних головних уборів. Каже, попит на них у Івано-Франківську зростає. У дизайнерки є навіть кілька постійних клієнток.
Люди стали розуміти в наш такий час, турботливий, дуже буденний. Капелюшки дарують настрій, і мені подобається, що я цьому сприяю. Поки що я показувала тільки Франківську, але взагалі, ну, маю, виконую замовлення по Україні і навіть в Росію.
На франківському подіумі тренди майбутнього сезону. Те, що згідно знаних світових брендів буде модним у дві тисячі одинадцятому, презентували для показів місцеві бутіки. Нові колекції представили також івано-франківські дизайнери та торгові марки. Звісно ж, не обійшлося без традиційних хутрових виробів, коктейльних суконь та вбрання у стилі кежуал для стильних міських буднів.